Вижити в ринкових умовах. Аграрна галузь краю в час різних стрибків валюти переживає скруту. Вирощеної продукції хоч і вдосталь, проте де знайти гідні ринки збуту, селянам диктує політика. Зараз врегулювати цінову прірву на продукти намагається департамент агропромислового розвитку. Що роблять чиновники для здешевлення сільськогосподарської продукції, з'ясовували наші журналісти.
Хмельниччина здавна вважалась аграрним краєм. Тут м'яса, молока та збіжжя хлібороби завжди виробляли вдосталь і собі, і сусідові. Згідно зі статистичними даними, Поділля і дотепер залишається в п'ятірці кращих виробників сільгоспродукції.
Область по чисельності великої рогатої худоби і виробництву молока в державі займає четверте місце, по темпах росту виробництва молока в сільськогосподарських підприємствах друге місце, по темпах виробництва м'яса третє, по збільшенню поголів'я корів і свиней п'яте.
Здавалося би, з такими показниками гріх на щось скаржитися. Проте ринкові умови зачіпають і селянина. Зараз по області середньостатистична ціна на молоко від населення 2 гривні 40 копійок. Чиновники обнадіюють, є тенденція до зростання аж на 20 копійок, а затрати на утримання худоби в селянських господарствах в два рази вищі.
Ціна на молоко від населення буде збільшуватись десь до лютого місяця. Вона нагадує ціну минулого року.
Некерована цінова політика і на продуктовому ринку б'є рекорди по дороговизні гречка. За декілька днів вона подорожчала до майже 20 гривень, хоча цьогорічний врожай не віщував дефіциту круп. В департаменті такі казуси з цінниками пояснюють спекуляціями та обіцяють ситуацію моніторити, а ще викривати тих, хто наживається на необґрунтованих завищеннях вартості продукції.
Підприємство, яке виробляє гречку, відпускає їй крупу по біля 6, біля 7 гривень. Але продає тільки одній фірмі, яка відповідно реалізує її далі. І відповідно ціна тоді вже пішла в торгову мережу в ціні 11 гривень.
Великі надії на регулювання вартості овочів та м'яса в департаменті покладали на сільськогосподарські ярмарки. Проте здешевлення продукції після торгів на Прибузькій на ринках спостерігалось лише 2-3 дні. Традиційно пік цінового шоку на споживачів чекає вже за декілька тижнів перед новорічними святами.